А тебе мама вчила, як обурюватися німецькою? І мене не вчила, бо вона не знала німецької. І не знає. Ну, мабуть, уже зараз краще знає. А він тебе зараз навчить. Перше це Was ist mit dir los? Що з тобою сталося, коли якийсь ваш знайомий якось змінився і дивно поводиться. Якщо в тебе запитують якісь непристойні питання, такі як скільки ти заробляєш або скільки разів у тебе секс на тиждень, то кажіть ось так. Якщо хочете грубо відповісти. Es geht dich nicht an. Це не твоя справа. А от у ситуації, якщо вам не цікаво і ви хочете людині грубо нагадати про це, то говоріть так. Wen interessiert's, was du sagst? Кому яка різниця до того, що ти говориш? А ось це взагалі вишенка на торті, якщо людина набухалася і була не в собі.